А ну, друзі, вам завдання з зірочкою. От як ви думаєте, де взялися римські монети на наших землях? А я вам дам таку підказку. Я колись думав, от коли починав копати, думав, що це римські солдати ходили, були римські стоянки, римські солдати губили, і ми їх знаходили. Але потім згодом я зрозумів, що там, де були поселення, там часто трапляються саме римські динарії. І я зрозумів, що не могли римські солдати в багатьох, так багатьох місцях губити ці монети. А всередині відео я вам дам свою версію.
Привіт, друзі! А сьогодні копаємо в дуже цікавому місці, так як тільки от пару днів назад, вон ще бульдозери стоять, розгорнули ліс. Тут навіть не ліс були, тут були курчі. А ось тут, от тут було поселення. Ось так. Ось так оця лінія йшла поселення, там де стовп був поселення. І ми в цьому лісі, от далі, там де ліс. І ми в цьому лісі ще знаходили динарики. Це то на полі знаходили динарики, в лісі знаходили динарики, а тут були курчі. І ці курчі зараз згорнули, друзі. Тому, ну, не знаю, думаю, що щось знайдемо. Якщо знайдемо, то точно покажемо. Ви не переключайтесь і обов'язково підписуйтесь. Зараз викопаю, покажу, що це. Друзі, я вже бачив, просто подивіться, яка красота. Просто подивіться, яка фібула. Клас, просто красота, дивіться. Шкода, що не ціла, але клас, просто красота. Чудово. Значить, щось буде. Значить, будуть знахідки. Є, бачите, поселення тягнеться далі. Клас, просто красота. Ну, подивіться, яка фібула. Така непростенька. Бачите, закручена. 96. Так, от щось є бронзове, бачу. Ага. Зверху була ось така фібула.
Друзі, красота, ні? Спинка від фібули. Скільки ж вона тут пролежала, поки ми її знайшли? 2000 років просто пролежати в землі. Бачите, як цікаво робили. Не просто шпильки, як в нас. Тут витвір мистецтва, зігнута. Тут була шпилька, ось тут шпилька із пружина. Ось така гарна фібулка йде до нас в колекцію. А ми копаємо далі. Жаль, що немає динариків. Вже друга фібула, а от динарики чомусь не йдуть. Ну, але тут на цьому полі багато їх було. Надіємося, що щось сьогодні вловимо. Вискочила монетка. Та це воно, друзі. Ось така якась монеточка. З цієї сторони лиса. Повністю лиса. А з цієї сторони, не знаю, якщо... Так, десь впала. Так, ось і вона. Ось така з цієї сторони. Можливо, це якесь варварське подражання динарику, бачите? З цієї сторони якийсь чоловік стоїть, а з цієї сторони повністю залисана. Зализана так, ніби хтось спеціально її зализав. А з цієї сторони ось така людинка стоїть. От, бачите, копаємо ось такі місцевості. Якщо ще щось знайдемо, обов'язково покажемо. От з такої глибокої ямки викопали, ще був сигнал, і зараз подивимося, що тут у нас є. Ось тут щось є. Ось ця грудочка, друзі. Як ви думаєте, є там щось цікаве чи ні? От. Обломок чогось, бачите? Ось така була надія, що то якась фібула або динарик, або ще щось. Це ось такий кусочок чогось, осколочок. Ну нічого, не розстраюємося, копаємо далі.
Так от, наші предки були чудові спеціалісти з кераміки, а робили вони посуду, глечики, іграшки і різні-різні речі з кераміки. І продавали їх по багатьох державах. А так як євро чи доларів тоді не було, а 3/4 цивілізованого світу було під Римською імперією, звичайно, що валютою, яка ходила для всіх інших держав, були динарії. Ось, і таким чином динарії попадали до нас, на наші землі, а ми їх сьогодні викопуємо.
VDI 70, 68, 70. Але сигнал дуже мощний. Так, друзі, зараз будемо з вами розпаковувати, що тут у нас є. Опа! Ха-ха-ха-ха. А ось і він. Ой. Так. І це у нас... Бляха, який чистий. Це у нас Фаустіна. Чистенька Фаустіна. Ну, тут ґрунт хороший. Ось така легенда. Легенда птаха. Нічого собі, красота. Трохи треба буде підчистити, але загалом дивіться, який стан гарний. Ось така Фаустінка, друзі. Дуже дзвінкий сигнал, як можете чути. Не знаю, або монета, або пробка під горілки. Зараз будемо бачити, друзі. Ну, сигнал бомбічний. Друзі, ще не знаю, що воно таке, але вже побачив, дуже схоже на монету. І боюсь наврочити, але... Ні, не монета. Ай-яй-яй, друзі, ай-яй-яй. Вже серце забилося. А що це у нас? Це у нас якась біжутерія чи якийсь значок. Значок 7. Якийсь значочок. 7 пише. Значок 7. Ех, друзі. Невдача спіткала радянського спортсмена. Друзі, як ви думаєте, що там лежить? Воно так лежало, друзі. Ось так, на обочинці. А я вже бачу, що це. Бачите? Це динарій. Це динарій. Прикиньте, отак ходиш, шукаєш цілими днями, а він лежить і чекає на тебе. Дивіться, ось такий динарій. Так, зараз вам краще його покажу.
Ось такий динарій. Просто наверху. Видно, трактор його тягнув і щось якось він вискочив, випав, не знаю. Ну, одним словом, на самому верху лежить ось такий динарій. Стан, звичайно, що дуже не ахті, але навіть тут якісь окисли є. Але по факту знахідка хороша. Слухайте, а я би хотів, от як ви думаєте, звідки взагалі взялися динарії в наших краях?
Тут були непроходячі чагарники, ось таким чином дерева зрізали, а техніка ось таким чином викорчовує пні, що залишились. І я думаю, що через місяць тут передискують і посадять якусь культуру. І замість зарослих чагарників буде поле. Але надіюся, ми встигнемо досить гарно пройти цю територію, знайдемо багато знахідок і покажемо вам в своїх відео. А уявіть собі, яким чином наші предки вспахували землю. Насправді, мені здається, це було не дуже просто.
Ось, друзі, показався ще один динар, друзі. Ще один динар. Це вже щось. Так, друзі, ось такий якийсь він червоний. Ось такий пій. Дома почистю, не буду терти. Ось такий динар. Ось такий динарчик показався. І що я вам хочу сказати? Поле хороше, місцина хороша. Будемо чекати, поки передискують. Дивіться, тут такий кусок поля ще великий, який ніхто, цілина, ніхто там не ходив, як то кажуть, друзі. Ну що, друзі, на сьогодні закінчуємо. Походили десь 6 годин, за 6 годин 3 динарія і дві фібули. Досить непоганий, ну не рахуючи шпордяка. Його тут було небагато, так як тут були курчі, досить довго вони були курчі, сміття там не було. Друзі, а я вам дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Друзі, ось такий на сьогодні хабар. Дві фібулки і три динарика. Ось такий динарик, не знаю, пій, мабуть, також пій або комод і Фаустина. Друзі, а як ви думаєте, звідки взялись на наших землях динарики? От <clears throat> які у вас є версії? Тому що я, ну, маю декілька. Один, ну,